Вітаю всіх і запрошую в чарівний світ казки. Так сталося, що казкові герої перепутали свої казочки. Давайте їм допоможемо і пограємо у гру «Хто у казці зайвий?». Уважно розгляньте картинку та визначіть, кого із героїв не було у цій казочці. Ну що, готові? Тоді вперед! Казка «Колобок». Хто зайвий? Так, зайвий пес. Правильно, наступна казка «Колосок». Хто зайвий? Правильно, лелека. Наступна казка «Три ведмеді». Хто зайвий? Правильно, жабка. Молодці. Наступна казка «Ріпка». Який герой зайвий? Так, правильно, півник. Будьте уважні, наступна казка «Рукавичка». Зайва червона шапочка. Молодці. Казка «Котик і півник». Хто зайвий? Так, ведмедик. Правильно. Казка «Червона шапочка». Хто тут зайвий? Так, в цій казці зайва лисичка. Казка «Троє поросят». Хто зайвий? Так, правильно, зайвий рак. Наступна казочка «Курочка ряба». Хто зайвий? Так, правильно, зайченя. Впізнали цю казку? Солом'яний бичок. Зайвий Котигорошко. Правильно. Впізнали цю казочку? Лисичка та журавель. Зайвий зайчик. Молодці. А ось казочка «Три ведмеді». Хто тут зайвий? Зайва жабка. Молодці. Казка Івасик Телесик. Хто зайвий? Так, зайвий ведмедик. Молодці. А це казка «Вовк та семеро козенят». Зайва білосніжка. Правильно, діти.
Чудово! У вас все вийшло. Ви добре знаєте казки та їх героїв. В народі кажуть, казка вчить, як на світі жить. Тож слухайте, читайте, розповідайте і добру навчайтесь. Бувайте здорові! До побачення!